Сьогодні, 10 січня, відбулося прощання з нашим захисником. 28-річний Володимир Гоцуєнко став у ряди Збройних сил України 17 серпня 2023 року. Навчався на оператора-навідника БМП-2, але зрештою був направлений до піхоти.
Він, звісно, розстроївся з-за цього, бо мама, я вчився на одне, мене послали на друге. Я кажу, може, і краще. Потім в перший бій він пішов, по-моєму, 13-го.
Мати бійця розповідає, протягом всього часу хлопець заспокоював її і ніколи не жалівся. Надсилав фото, відео та сувеніри з навчань, але останню розмову згадує зі сльозами на очах.
І останній день він сильно казав: мама, я хочу жити. Я так хочу жити, хочу так тебе обняти, хочу хоч на 2 дня приїхати. Я тобі все перероблю. Я не хочу тут бути. Мама, договорися, щоб я перевівся сюди десь в Ніколаїв чи куди, чи в Херсон, чи куди. Бо мені треба було постиратися, бо з ніг до голови в окопах, у тому болоті, і блохи, і все.
До війни Володимир працював зварювальником. Солдата чекала кохана дівчина, на якій мріяв одружитись. Він був щирою людиною та справжнім другом.
Людям поможе і з автобуса зійти, і зайти в автобус. Дуже добряк був такий.
Загинув Володимир Гоцуєнко 29 грудня 2023 року під час бойових дій у населеному пункті Бердичі Покровського району Донецької області. Та для рідних герой назавжди залишиться живим у їх серцях. Аліна Ковальчук, Korabelov.info.